Сьогодні у нас 23 жовтня. Їздю я, це вже який п'ятий чи шостий раз посадку чистю. Там іще не чистено, не підчищав. А з того он боку, там видно, он каністра висить. Ось так. Вже та як тільки паї з оренди забрали, я в перший рік тут підчищав цю молодняк. І оце вже більше 10 років тут нічого не робилось. Тому що в городі працював, а самі знаєте, субота, неділя, вихідний, хоч би вдома щось вспів зробити. А за посадку взагалі навіть і думок не було. Получається метрів до 4 оце межа. Це вже відступлено. Просто комбайн, як їде, важко. Он дерева я поспилював, гілки. Трактором важко обробляти, край навіть проорати. Оце як є, я мовчу вже. От там десь межа по картах іде, по кадастровому номері. Он апендицит. Там взагалі метрів на 10 вийшло. Перший год повністю все вирубували. Ну, весною воно забуяло ще краще. Там вон такі дерева, нічого, хай росте, будуть дрова. Буду наймати типу арпал, гілкоріз, щоб ці всі гілки перебити. Ще порізів у нас немає, було б краще отак на щепу перебити, заорав би його і все. І трохи більше дрова заберу додому. А це все, якщо не знайду, то прийдеться тоді руками грузити на прицеп і вивозити десь на ферму. Ще поки працюємо, поки погода дає. Так, перед важкими роботами вирішив навіску трохи відремонтувати. Зараз покажу. Ось вал навіски. 8 років назад міст задній робили. Це 8 років нічого тут я не робив. Вал оцей було розбито тут все. Тут збільшували на міліметр оцей направляючий штифт. Розсверлював міст і тут. Тут все мертво тепер, гайки. Оце 8 років, ніде навіть гаєчка не відпустилась, все чітко. Тут втулки теж нові ставив, чуть-чуть уже люфт є.
Правий рычаг обично розбива дужче. Токар його ужимав на гарячу. До красна грів і ужимав на валові. Ну, на 2 роки хватило. Вирішив, що зробити. Розсверлюю зараз на 8 сверлом, на 3,5 сантиметра глибиною, такі із клапана ножки. 8 товщина. Метал там дебелий, ну з клапана. Зараз буду пробувати садити тут. Заб'ю. Потім сверлю зверху, теж забиваю. Так, пробив я другий отвір отут. Чому не отут? По-перше, шланга мішає. Ще я обратив внимание, чуть не перетер шланг гідравлічний свій. А це не стандартний, це його під замовлення робив. Тобто треба берегти, треба якусь ставити зараз стару шлангу зверху. Та він вроді не від вібрації. Коротше, просверлив 35 мм. Чому тут, щоб під пластину попало, пластина його прижме і все. А цей прийдеться прихвачувати. До наружної обойми прихватю. Коротше так. І ще одне не показав. Оце за 8 років відпустились два верхніх болта, цей дужче, цей послаб. І цей послаб, цей мертво був. Тобто, що я викрутив, почистив від пиляки, затягнув, приварив прутики, бачу, в інтернеті так роблять. Хоча тут пластини є контргаючі. Тут у мене гайки немає. Ну тут головне потай є, направляючий штифт не розбитий. Можна якусь ступичну гайку сюди підібрати і буде працювати. Так, у нас сьогодні дощовий день, я на рибалці. Виїхав, рибачу на кружки жерлиці. Може хто знає. Отакий це я сам роблю з пінопласта. <clears throat> Крючки двойники. І ось отаку красавицю витяг, не знаю, десь трошка 3-4 кілограми. Дома переважу. <laughs> Це мій перший трофей такий. Я витягував 2,5, ну це ще більше, дивлюсь. Ось кружки мої, ось одна сработка стоїть, ну це або окунь, ще не підходив. Фокусувався, он бутилка і далі он в ряд пішли. Коротше, коли як повезе. Оце я піймав за 4 часа два окунчики. Ну, непогані такі. І оце аж під вечір. Отака красавиця у нас.
Займаємось ремонтом лемішів наших. У мене це Дудко плуг. Отакі леміха на ньому стояли. <clears throat> Це листовий метал. Це взагалі не леміш, я вважаю. Сармайтом наварений електродом був. Це так я його в магазині купував все на плугові. <clears throat> Прошлый год болгаркою пробував точити, ну це сармайт не точиться. Що я роблю? Мазовські ресори в мене є. Понарізав зуби сюди. Отак. Носки. Свої повідрізав. Це відріжеться отак. І кромку зрізаю. І ось ресори на гарячу вирівняли. Розпустив уздовж. Відрізаю плазмою. І сюди. Тут обрізається отак. Тут потім заточимо ніж. Подивимося, як воно буде працювати. Як зроблю, покажу. Ось отак зрізає. І сюди будемо ресору приварювати. Ось так вийшов.
Так, хотів зняти раніше відео, як я зварив лемеха. Вже пройшло багатенько днів, не вийшло. Времени не було цим займатися. Коротше, переробляв я ці лемеха. Я їх зварював. Ось це ресора, ось сам лемеш. Зварював, щоб тут була така дуга. Думав, так краще буде залазити в землю, бо на старих лемішах я сюди під низ підкладав пруток, щоб вони стояли трошки рівніше. Бо тут уже дуже тупі вони були, їх точити ніяк, сармайт не зріжеться. І попробував, він не залазив в землю. Сантиметрів 10 максимум він залазить. Це при тому, що земля мокра, пухка, лізе отлично. Прийшлося, моя саморобна кузня, нагрівав частями передок, середину, задок і до листа вирівнював. Ну, все вирівнялось. Це чорне маслом, типа закаляв. Подивимося в роботі, бо сьогодні дощ, таке не дощ, а моросить, ну слизько. Не хочу грязюку місить. Хай протряхне трохи і потім пробувати буду. Так, хочу показати лемеха, які я з ресори робив. Це 5 гектар десь пройшли, вони виорали. Працюють чудово. Кромка не так швидко знашується, як мої рідні були лемеха. Коротше, відполірувались. Клик. Тут заточку я робив, нічого не зламалося, не стерлось. Коротше, робочий варіант можна робити і не тратити по 1500 на лемеха. Клас. Я так думаю, що в мене ресори дві пачки. Можна так іще 10 разів їх зробити. Отрізав, приварив, отрізав, приварив. Коротше, робочий варіант. Сьогодні я на поле не їхав, тому що зранку знову роса, туман сильний. Коротше, трактор. Ну, пробуксовок буде багато. Як замітили, третій корпус я зняв, тому що поршньовій хана. Не хочу мучити мотор, потрібно доорати, а то ще ляже в полі. Прийдеться тоді наймати техніку. Гріємо ресору. Мазовська ресора 14.
Печка з дев'ятки, акумулятор на зарядном. Буду польові доски дошивати знизу. Ресору прогрів, вирівняв. Це 14. І роблю оце польова доска, поки роблю чуть довше. Ноччю поварив і встановили. Бачив на каналі Просто фермер, це Євгеній. Так само робив, то краще стало. Висота виходить до клика 80 від рами, тут 76, 4 см зазор. Хоча так на вид дивишся і не скажеш. Зварив отаку балку. Оце буде спереді на кабіні отвори просверлені ось під болти. Буде до кабіни прикручуватися ця балка. І отакі леди купив. Ну, брав самі дорогі. З такого типу. Ось 48 Вт. Ну, те, що було в наявності. Великі ребра охолодження. Погано видно. Провідок тоненький, як на мене, такий. Ну, китайські провідки, гамно. Спереді лінзи непогані. Ну, до акумулятора ночі підключав, то світи як днем. Покажу потім в полі, як воно в роботі. Дві штуки. Спереді балка чіпляється оця поперечина, ось отвори просверлені. І до них будуть уже леди чіплятись. Сидю, чекаю. Тупо сидю на стільці, жду, поки світло дадуть, бо тут паяти треба, а там варити треба. Так, зібрав свою балку. Отак виходить. З цією балкою. Мені погано видно. Так, зараз закручуємо наші шпильки. Короче, наживляємо. Потім будемо затягувати.
Так, попаяли нашу проводку. Зробив з'єднання між фарами. Ліва на праву, дві папи і мама. Провід цей, що пішов в кабіну на питання. Зараз нам що треба? Кинути ізоляцію на края. Два, три. Все, така красота виходить. Вивів наш плюс, який йде на фари. Оце йде питання з предохранителя, з сигнала. З предохранителя зверху я взяв питання. Ось воно йде через таку кнопку. Тут воно стояла, ця заглушка. Тут вирубав отвір під цей тумблерок. Проложив попід резинкою ось провід, його взагалі не видно. Вийшло ідеально. І вивів у цей отвір на вулицю. Вон він там висить. Все зібрав, закрутив, ось як вийшло. Включено, вверх, низ виключено. Відбив нову загінку, почистив плуг та став, хочу показати, як фари світять. Це тільки вечоріти почало. Світять бомба. Чого я раніше їх не ставив, жалію. Виїхали по гриби. Ось трошки маслючків, та це синя ножка. А ось курва бобер. Хтось добре попрацював. Да. Думаю, гляну, яка стружка. У мене бензопила так не пиляє. Це тут такий штіль должен бути. Я не знаю. Така стружка хороша.